День без води. чотирнадцятого грудня в місті відключили водопостачання. На ділянці каналізаційного колектора стався порив. Працівники комунального підприємства «Южводоканал» встановили місце пориву та розкопали пошкодження. На стічній трубі виявили тріщину довжиною більше тридцяти сантиметрів.
І звертаю ще вашу увагу, дивіться, вона має бути круглою. Ну, да, труба. В цьому місці, в місці пориву, вона якась приплюснута. Можливо, під час прокладки чимось прижали її. І вона до якоїсь пори, ну, тримала, тримала, а потім, о, дивіться.
Ну да, вже деформувалася, бо була придавлена чи вдарена.
Да, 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 да. Сантиметрів тридцять-сорок е, порив.
Як ви вважаєте, взагалі пластикові труби, вони надійні чи все-таки якийсь інший матеріал би був?
Е, дивіться, є різні виробники, є дуже високоякісні, є середньої якості, а є такі, що буквально можуть під своїм, під вагою землі продавлюватися. Тобто під час, ну, замовлення труб треба дивитися на виробника. І якщо вона прокладена по всім правилам, то реально вона може бути гарантія років двадцять спокійно, може відстояти. Якщо прокладено з усіма вимогами, ну, техніки. Ось так.
Комунальники розповідають, що мережа каналізації від К Н С один до очисних Одеського припортового заводу відносно нова. Чому з'явилася тріщина, наразі пояснити не можуть.
Ця нитка колектора, вона, якщо не помиляюсь, у сімнадцятому-вісімнадцятому році була прокладена. Це, ну, відносно нова труба, повністю замінена від К Н С один до очисних споруд припортового заводу. І чомусь от, з часом виникла, тут не їздить техніка, тут, ну, спокійне місце. Чомусь в цьому місці у нас виникла така проблема. Не можу пояснити вам. Цю ділянку робили підрядні організації за кошти бюджету міста. Це доволі велика і затратна робота. Це було десь у сімнадцятому-вісімнадцятому році. Зазвичай, якщо виконуються роботи, є якийсь гарантійний срок. Які були умови прописані в договорі тоді, в той час, я не знаю, це треба піднімати документацію, наприклад, в управлінні капітального будівництва і, ну, дивитися.
В управлінні капітального будівництва нам пообіцяли підняти з архіву договір на ці роботи, вивчити документи та надати роз'яснення в наших наступних програмах.